Найхолодніший, да?
Потому что там снег.
Найбільш вітряний та сухий материк на планеті. О, перший факт. Дивимось далі. Тут є місця, де не було ані дощу, ані снігу вже 2 мільйони років. Такі райони називаються сухими долинами або оазисами Антарктиди. В Антарктиді немає білих ведмедів. Але тут багато кого?
Пингвины. Пингвины.
Пінгвінів. Чому це вони?
Да? Они могут...
Міша?
Они опасны.
Кумедні. Є озера, які ніколи не замерзають через тепло, що виходить з надр землі. Що значить з надр землі? Знизу, да?
Да.
Тримайте ручку, хто хоче щось сказати. Пропустили фразу собі в голові. Так, Міланя, слухаємо.
Що там немає білих медведів, а є пінгвіни.
Що?
І на Антарктиді є звергаючий вулкан.
Так, добре, дякую, дякую.
Вулкан.
Міша, що ти запам'ятав? Давайте всі, всі думають.
Що Антарктида, вона сама холодна, тому що там 93 градуси в мінус.
Мінус. 93 градуси Цельсія, мінус, да. Мороз, добре. Так, Сонечка, що ти запам'ятала?
І там є діючі вулкани.
Що є діючі вулкани, не.
І там є озера, які ніколи не замерзають.
А чому вони не замерзають, запам'ятала?
Тому що вони такі теплі.
А чому вони теплі? Хто запам'ятав? Чому вони теплі, Ваня?
Потому что он выталкивает теплый воздух.
Ні. Чому теплі? Хто запам'ятав? Міша?
Потому что из-за кратер.
Тепло звідки йде? Із недр землі, знизу, да? Від того вони не замерзають. Знаєте, як это, підігрівається, як на газовій плиті. Підігрівається і завжди тепленько, да? Що ще запам'ятали? Андрюш?
То, що Антарктида на самом деле більше острова Ямали.
Ямайка, остров Ямайка, не Антарктида, а що?
Ямайка.
Не Антарктида.
Айсберг. Айсберг.
Айсберг, який відколовся від основної цієї криги, да, відколовся. Да, Мілань.
І Антарктида колись була джунглевим островом.
А знаєте, що відбулося?
Там Я что?
Ну, хто знає? Міша.
Не знаю, там когда он был, тогда он откололся от первичной Америки.
Ваня, Ваня, що відбулося? Ні, ні, ми не про це, не про це. Коли він був З рослинністю, з тваринами, а потім щось трапилось. Що трапилось, знаєте?
Он откололся
Ні, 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 Мілані.
Тому що прилетів на землю метеорит.
Впав на землю величезний метеорит, да? І произошла зміна полюсів. І від цього там, де було холодно, стало тепло, там, де було тепло, стало холодно. От. І все, що там жило на той час, все загинуло, да, тому що стало холодно. А? Що?
Остались только пингвины.
А пінгвіни потім припливли. Пізніше. Пізніше. Да, Соня?
Откуда? Там такой был большой. Я создал.
Що?
Айсберг и такой гарний.
Айсберг большой гарний. Да, цікаво, Соня. Сторінка 40, завдання 9. Де тепер ми будемо пливти? Сторінка 40. Ну. Знайшла? Настя, знайшла? Читай. А що ти хочеш? Хто знайшов? Хто може прочитати? Сторінка 40. Куди пливемо, Соня? Давай.
Завершуючи свою подорож, спрямуй свій корабель з Африки до Євразії.
Все, зупинись. З Африки до Євразії. Карті, як ми стаємо біля карти? Ось так ми стаємо, щоб всім було видно. Давайте ми трошечки вниз посуну. І так, де в нас Африка? Ось вона Африка. І де в нас Євразія? Ось наш Євразія. Що ми знаємо про Африку і що ми знаємо про Євразію?
Найбільший на другому.
Другий за розміром. Да? Євразія найбільший материк, а Африка другий материк за розміром. Добре, і так, де ти знаходиш? Куди ми пливемо, з Африки в Євразію чи навпаки? Куди ми? А, ні, ми з Антарктиди. Ми, почекай, ми з Антарктиди в Африку. Так, Соня, ти в Антарктиді. Так, і тепер ти пливеш в Африку. Ну, розказуй свій маршрут.
Ми пливемо південно.
Куди ми потрапляємо, скажи? От ми від берега відійшли, попливли, куди ми потрапляємо? Куди ми потрапляємо? Що це?
Індійський океан.
О, ми потрапляємо в Індійський океан. Ну, пливи. Біля чого? Давай. Після от. Слідкуйте за нашим маршрутом, або, можливо, хтось потім прокладе свій маршрут. І так, біля повз острови, читай, Кергелен, да? Повз островів Кергелен. Далі куди ми? Маскаренські острови, да? Далі ми потрапляємо на остров Мадагаскар. Через Мозамбікську протоку потрапляємо куди? Куди ми? В Африку, на озеро. Давай на озеро. Читай. Читай.
Вікторія.
Остров Вікторія. Ось так. Добре. Так, сідай. Хто ще проклав?
Так, де ти знаходишся, показуй. Так, в Антарктиді. Все, відчалила від берега і попливли. Куди ми попливли?
Північний океан.
Ні, не це через Південний океан. Ми потрапляємо в який океан?
Індійський.
Індійський. І пливемо куди ми? Ну, давай сюди попливемо. Що це? Мис. Читай.
Ми доброї.
Доброї Надії. Пропливли ми з Доброї Надії. Куди?
Намі.
Наміб. Це що це в нас? Гори. Далі, куди ми пливемо? В Гвінейську затоку. Читай, як називається ріка? Нігер. Потрапляємо в річку в Нігер. Ну і де ти хочеш зупинитися? Ось тут. Ну давай до гор доплив. Гори, читай. Тубіаль, гора Тубіаль. І потрапили на гору Тубіаль.
Через Антарктиду
Потрапляю в
Південний океан.
Південний океан. Далі.
Потім
Острови Кергелен. Так, далі пливемо куди? Потрапляю в який океан?
Індійський
Індійський океан. Пливеш куди? До Маскаренські острови. Далі куди пливеш? Не чути тебе буде.
Потім пливу
Остров Мадагаскар.
Мадагаскар і попадаю в Африку.
І попадаю в Африку. Добре, дякую, сідай.